У Маріуполі просто перед очима відпочивальників вибухнув прикордонний катер. Одна людина загинула, п'ятеро поранені. Капітана досі шукають. Як повідомляє прес-служба місцевого управління міліції, коли катер виходив зі стоянки Маріупольського морського загону, натрапив на вибуховий пристрій, судно дістало пошкодження і невдовзі затонуло. На його борту було шестеро прикордонників та один місцевий житель. Шістьох із них рятувальники підняли на поверхню та доправили до міської лікарні швидкої допомоги. Пошуки одного військового, командира катера берегової охорони, тривають. У лікарні помер чоловік, який не був військовим, розповів новинам Першого завідувач відділення інтенсивної терапії та реанімації Маріупольської лікарні Віталій Грицай. Він також повідомив, у якому стані інші постраждалі.
Трое из них легко раненые, это множественные оскольчатые ранения мягких тканей, вот, которые госпитализированы непосредственно в хирургическое отделение. Два пострадавших в тяжелом состоянии. Сейчас один из них находится в реанимационном отделении, а у второго оперируют сейчас в операционной.
Установлено, что при осмотре морской территории катер береговой охраны натолкнулся на взрывное устройство. Катер нес охрану в морской акватории. Каким образом, на что натолкнулся, будет уже известно после выполнения всех необходимых следственно-оперативных действий.